Так, іду.
А це мій братик Гріша. Сьогодні ми запишемо совмісну колабу.
Всім добрий день.
Це мій двоюрідний брат Гріша. У нього. У тебе ж є канал?
Скоро буде, скоро
Скоро буде канал, все, підписуйтесь.
в мене є канал, ну він десь на моєму комп'ютері. Я десь його там затеряв, коротше, таке.
Так, ну все. Коротше, сьогодні ми знімемо колабу з Грішою. Я розкажу трошки про те, де я.
Лев ітиком.
І, кстати, замітьте, що з останнього ролику у мене не було ось цього. Бо я 4 місяці тому почав цей канал, а потім його забросив. А це я зробив ще одне відео, і тепер у мене вже є окуляри. Ось ви можете мене побачити таким нормальним, як і завжди. Але в цьому ролику я буду носити окуляри.
Лев.
Гріша, у мене до тебе буде пару питань, а ти на них відповідай.
Хорошо, і ти ж пам'ятаєш, що ми домовлялися про повчить наших підписників про кое-що, сюрприз у нас є.
Да. Да, добре. Да, сюрприз, кстати, я виклажу в коментарі під цим відео. Точніше, в описі по цьому відео я ссылку виложу на таке секретне відео, хто хоче подивитись. Воно буде на моєму третьому.
На другому каналі, другому.
Да, воно буде на другому каналі. Кстати, у мене є ще один канал, Lev Kobelev 2020, підписуйтесь на нього також. Ну, добре. Так от, Гріша, у мене до тебе є пару питань. Дивись, перше запитання: скільки тобі років?
8.
8 років, тобто я на 2 роки старший за нього. Добре, моє наступне запитання. Які у тебе є улюблені ігри?
Дивіться, моя улюблена ігра це, ну, ігра в лабіринт. Знаєте таку в плеймаркеті? Подивіться. Я люблю дуже гуляти в лабіринт. І бігати дуже сильно люблю.
Гріша, а можеш трохи в кадр зайти?
<laughs> Давайте, давайте.
От можеш ось сюди поставити стульчик трохи, трохи ззаді мене, а то ти в кадр не влізаєш.
Окей, все.
Так от. Добре, ще наступне запитання. Чи є в тебе улюблена іграшка?
Ні, в мене я давно іграшками не гуляю.
Добре, зрозуміло. Питання, наскільки довго ти живеш в Лисянці?
Дивіться, ну, в Лисянці десь я живу вже 5 років. Ну, десь 5 років.
5 років. Тобто, якщо він живе 5 років, то 3. Ні, зачекай, не 5 років. А знаєш чому? Бо тобі ж зараз 8 років. А я пам'ятаю, коли тобі було 4 роки, ти ще жив в Києві.
Так.
Значить, ти живеш не 5 років, а 4 роки.
Ну, <laughs> я трохи не підраховую ці дні.
Ну, добре, неважливо. Добре, ще одне запитання. Чи були в тебе інколи такі моменти, які ти дуже соромишся розказати, але при цьому завжди згадуєш їх?
Ні, в мене таких моментів не було.
І я хочу, щоб в вас, підписники, щоб у вас теж не було таких моментів.
Ось, це правильно. Кстати, нагадаю, друзі, коли на моєму каналі набереться перші 20 підписників, я викладу секретне відео. Потім розкажу, яке. Добре. Гріша, наступне моє питання. Чи є в тебе батьки, які вміють водити?
Да, є і мама, і тато вміє водити.
Добре, а які в тебе є машини? Ну, із реальних машин.
Ну, дивіться. Я можу Льові сказати, а він це викладе в своєму телеграм-каналі.
У мене телеграму ще немає і, скоріш за все, не буде.
Ну, тоді викладеш.
Я викладу це на втором каналі про Лев 2020.
Да. Я тобі зараз скажу.
Да, ось цю машину я знаю, але я. Ну, добре. Дивіться, я скажу одну машину, а іншу машину я скажу в іншому ролиці.
Равон, це мамина машина.
А Мазда — це татова машина. Ну добре, <laughs> буде без іншого.
Да.
Так, і добре. І останнє моє запитання на сьогодні це: чи бувало в тебе колись такі соромні моменти, які ти не хочеш згадувати, але ти їх згадуєш?
Ні, це було якесь там питання, ти мені вже задавав все. І я тобі.
Да, але я тоді задавав питання, чи були такі моменти, які.
Ні, не було, не було, не було.
Ну, добре.
І Льова, і ти ж помниш, тепер, будь ласка, я хочу підписникам кое-що розказати.
Давай.
Льов, подай мені, будь ласка, оцю штучку.
Яку?
Оцю ось синеньку красу.
А, давай я краще про неї розповім.
Можна я?
Ну, Гріша, ну це ж мій канал.
Ладно, окей.
Добре. Про що Гріша хотів розповісти? Він хотів розповісти про ось це. Хто не знає, я давно обладатель Nintendo Switch. Це ігрова приставка від Nintendo. Ось тут буде не посилання, а логотип. І я зараз в нього дуже активно граю. Я зараз вам покажу. Ось тут у мене є така game card. І ось тут у мене є, яка, вгадайте, карточка про що? Вгадайте про що? Ой, вона вимкнулася. Майнкрафт!
Да, і Льова, і можна я тепер підписчиків трошки поучу Майнкрафту?
Давай! А це ми О, Гріша, у мене є ідея. Давай я вставлю в цей ролик момент, де ми, ну, Гріша, давай про Майнкрафт ми розказуємо в наступному ролиці. І, кстати, я скажу.
І цей ролик буде на другому каналі.
Да. А на цьому каналі після цього ролика я викладу свій перший ролик по грі в Roblox. Тому чекайте, скоро буде.
Всім па-па!